Ви нам томагавки, а ми вам дрони. Володимир Зеленський під час зустрічі з Трампом у Білому домі запропонував торгувати зброєю між США та Україною. Обидва лідери саме мали сесію запитань перед офіційним обідом у Білому домі. Президент США висловив зацікавленість такою пропозицією, заявив, що українці роблять дуже хороші дрони. А от щодо передачі томагавків, анонсував, що це ще буде темою розмов, хоча їхнє застосування могло б стати, на його думку, ескалацією. Окрім того, звучала тема майбутньої зустрічі між Трампом та Путіним в Угорщині. Очільник Білого дому достатньо позитивно налаштований на ці переговори, особливо після врегулювання ситуації на Близькому Сході. Щоправда, Трамп заявив, що навряд чи в Будапешті відбудеться особиста зустріч Зеленського та Путіна. Спершу він хотів би дати їм обом простір. Президент України зі свого боку зазначив, що має великі надії на Трампа і на його можливості у контексті припинення бойових дій.
What's going to happen if the United States is in a conflict and we need the Tomahawks?
Чи дасте томагавки Україні, пане президенте? Отже,
Do we have enough?
Well, that's the problem.
нам потрібні томагавки.
We need Tomahawks, and we need a lot of other things that we've been sending over the last 4 years to Ukraine.
В тому і причина, потрібні томагавки, потрібно багато чого. І ми вже 4 роки надсилаємо Україні потрібне.
We gave them a lot. Now we have a different situation. We send it to the European Union.
І тепер ми маємо інакше обставини, сказали Європейському Союзу, щоб вони платили, вони платять, вони мають купу грошей.
They pay for it, all that, and they have plenty of money. But it's beyond the money. We need Tomahawks, and we need a lot of other weapons that we're sending to Ukraine.
Але річ не тільки в грошах, потрібні томагавки і багато інших типів зброї, що надсилаються до України.
One of the reasons we want to get this war over is exactly that.
Ми хочемо зупинити цю війну саме з тих причин.
It's not easy for us to get. You're talking about massive numbers of very powerful weapons.
Ми говоримо за велику кількість потужних типів зброї.
So that's one of the things we'll be talking about. Hopefully they won't need it.
Ось про що йдеться.
Hopefully we'll be able to get the war over with without thinking about Tomahawks.
Сподіваємося, що ця зброя буде не потрібна, що можна, не озброюючись до зубів, до
I think we're
Can
томагавків, зупинити війну.
fairly close to that. Yeah, go ahead.
Я думаю, що ми до цього наближаємося.
I say just
Yeah, please.
Так, прошу, пане президенте.
to understand? So for today, of course, we want to finish this war, but the war is another technological war.
Тепер нам треба завершити цю війну, але є технологічна війна.
You don't use just Tomahawks. If you want to target a military goal, you need thousands of drones.
Томагавками самими не відбудеться. Треба тисячі дронів, скерованих на військові об'єкти.
It goes together with such missiles. Ukraine has such thousands of our production drones, but we don't have Tomahawks.
Ми маємо тисячі дронів нашого виробництва, але не маємо томагавків.
That's why we need Tomahawks. But the United States is a very strong production, and the United States has Tomahawks and other missiles, very strong missiles, but they can have our thousands of drones.
Нам бракує томагавків. І ми просимо томагавків. США має потужне виробництво і має інші ракети поза томагавками. А ми маємо тисячі дронів.
That's why where we can work together, where we can strengthen American production.
Отже, ми маємо працювати спільно з американськими виробами, з американським системою.
And so just so that I understand, so you're suggesting kind of a trade.
Отже, якщо президент Трамп дозволить вам на те,
If President Trump okays Tomahawk missiles to help you launch
Yes, it's
щоб
into Russia,
about military goals. It's only
надано,
then you would let,
about military goals.
так, це військові об'єкти, тільки військові об'єкти.
right, but then you would authorize some kind of an exchange where
Yes, of course.
А і буде якийсь обмін,
the U.S. gets Ukrainian
Yes, we have propositions. We
безперечно.
and
have propositions with our drones.
Ми маємо пропозиції.
Yeah.
President Trump, I don't mean to be brokering an arms deal here, but is that something that You would be interested in Ukrainian drones?
Пане президенте Трамп, Чи ви зацікавлені в тому, щоб обмінюватися з Україною?
We are, yeah. We have a lot of drones right now. We build our own drones, but we also buy drones from others, and they make a very good drone.
Ми маємо багато дронів. Свої випускаємо, але також закуповуємо від інших сторін.
I mean, drone warfare has really come to the fore over the last couple of years because of this war.
І ми маємо добрі дрони. Війна дронів останніми роками стала надзвичайно актуальна.
I will say there's nothing like the jets.
Я б сказав, що, знаєте,
You know, we knocked out a lot of drones in Israel. We were knocking them out for Israel, and we were doing it with extremely fast and powerful jets, following the drones and knocking the hell out of them.
дуже багато дронів було в Ізраїлі, і ми це робили з надзвичайно потужними дронами, літаками, реактивними дронами.
<laughs> So, you know, we know a lot about the drones, and we know a lot about the great jets, the great ones.
Дуже багато ми знаємо про дрони, про великі літаки навіть.
The ones, well, and the B-52s, which were totally under, they were undetectable.
І Б-52, наприклад, легендарний літак.
So we have a lot of different weapons. And, you know, I have an obligation also, though, to make sure that we're completely stocked up as a country, because you never know what's going to happen in war and peace.
Ми маємо багато зброї. Я також маю зобов'язання забезпечити нашу країну, бо хто знає, що станеться.